Всі просто в шоці від такого безглуздого, непродуманого рішення.
Рівнянка Наталія Андріанова жаліється на облаштування ярмарки на вулиці Базарній. Жінка живе поблизу будинку Соборна 260. Каже, що встановлені конструкції перешкоджатимуть в'їзд у її двір.
Чомусь все робиться проти людей. Всі виїзди, які і в'їзди, які були раніше до цього будинку, вони один за одним забудувалися продовольчими точками. У нас тут в дворі бомбосховище – це щось позорне. Тобто бігти треба або в підземку, або в органи і скакати серед ночі через оце. Де здоровий глузд? Що робить влада? Куди вона дивиться? Про чиї інтереси дбає? Вкотре постає питання.
Натомість підприємці, які торгують на вулиці Базарній, підтримують ініціативу встановлення кіосків.
Це тупікова вулиця, вона нікому нічого не мішає. І ми не проти оцих ларків. Вони, звісно, великі, але нам все одно, якби офіційно стоять. Вони нікому нічого мішати не будуть.
Нагадаємо, рішення про облаштування кіосків на цій вулиці прийняли члени виконавчого комітету Рівнеради 11 липня. Відповідальну за встановлення конструкцій призначили директорку «Рівне ринок» Яніну Парфентій. Не на камеру Суспільному вона розповіла, що на вулиці Базарній буде встановлено 8 кіосків, у яких передбачено 48 місць для торгівлі. Та додала, що ці споруди не будуть заважати транспорту ні проїзду, ні заїзду у двори. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.